Кожен українець вранці робить дві речі – п'є каву і читає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по десяте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто тридцять п'ять тисяч сімсот сорок осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправилися ще сімсот тридцять орків. Танків було знищено загалом три тисячі двісті п'ятдесят вісім одиниць, за добу – три. Бойових броньованих машин – шість тисяч чотириста сімдесят одну одиницю, за минулу добу – мінус три. Артилерійських систем – дві тисячі двісті п'ятдесят одну одиницю, за добу було знищено сім одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього чотириста шістдесят три одиниці. Засобів Пе Пе О за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували двісті тридцять три одиниці, за минулу добу – одну одиницю, літаків – двісті дев'яносто п'ять одиниць, гелікоптерів збито двісті вісімдесят шість одиниць, за добу – один. А Бе Пе Ел А оперативного тактичного рівня тисяча дев'ятсот сімдесят одиниць, минулої доби збили три одиниці. Крилатих ракет наші воїни збили аж сімсот дев'яносто шість штук, потопили вісімнадцять одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж п'ять тисяч сто двадцять шість одиниць, за добу – дев'ять, спалили спеціальної техніки ворога двісті одинадцять одиниць. Дані про втрати ворога ще уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!